Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. В місті Нуоро, в самому серці Сардинії, високі кам'яні мури місцевої в'язниці Баду-е-Каррос знову стають центром великої національної дискусії. Колись цей форпост був відомий як місце утримання найнебезпечніших терористів і босів Коза Ностра. Проте останніми десятиліттями Сардинія успішно перепрограмувала свій імідж з такого собі пенітенціарного острова на елітний світовий курорт. Але тепер плани уряду Джорджі Мелоні загрожують повернути острову статус італійської Каєнни, сумнозвісної французької колонії на острові диявола. Розповім вам цю цікаву історію, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. У грудні заступник міністра юстиції Італії оголосив про стратегію концентрації в'язнів, що перебувають під так званим режимом 41 біс. І вони збираються їх зібрати, локалізувати в кількох конкретних місцях. І тут Сардинії не пощастило. Що таке взагалі оцей 41 біс? Це найсуворіший пенітенціарний режим в Італії, який був запроваджений в 92-му році після вбивства судді Джованні Фальконе. Він передбачає майже повну ізоляцію для того, щоб не дати босам мафії керувати своїми кланами за грат. Близько 750 осіб по всій Італії планують перерозподілити от згідно цього спецрежиму. І Сардинія з цим планом має прийняти майже третину з цих особливо небезпечних злочинців, понад 200 осіб. В'язні будуть розподілені між Сассарі, де вже перебуває близько 90 таких людей, Кальярі та Нуоро. І хоча на Сардинії історично не виникало власних автономних мафіозних угрупувань, влада побоюється експорту злочинності з материка. Місцеві чиновники бояться, що сім'ї цих мафіозі переїдуть на острів, щоб бути ближче до своїх родичів. І це принесе з собою капітали сумнівного походження, види діяльності, які пов'язані з цими капіталами. Депутат Сільвіо Лай зазначає, що Нуоро розташована всього лише за годину їзди від Коста-Смеральда, одного з найдорожчих курортних районів світу. Сардинія десятиліттями інвестувала мільярди євро в те, щоб позбутися іміджу острова в'язниці і стати символом розкоші, комфорту, екологічного туризму. А тепер мафіозні гроші можуть почати відмиватись через готелі, ресторани, сферу послуг. Бізнес-лідери взагалі побоюються, що Сардинія знову почне сприйматись як кримінальний хаб, що знизить вартість нерухомості і прибутки готельного сектору, сфери обслуговування також. За даними інституту Демоскопіка, італійська мафія вже зараз заробляє понад 3 мільярди євро на рік через проникнення у туристичний сектор країни, що вже казати про інші види бізнесу. Мешканці Сардинії бояться, що їх острів стане наступною великою ціллю для таких інвестицій. Економіка Нуора, це місто з населенням близько 30 тисяч людей, базується на сільському господарстві, на малому бізнесі переважно. За даними торгової палати, у 2025 році туризм становить близько 7% ВВП регіону. І в таких слабких економіках мафія легко знаходить собі піхотинців серед незахищених верств населення. Кримінальні капітали будуть вливатися в слабкі сектори місцевої економіки, ну тому що сільське господарство – це далеко не промисловість за рівнем доходів, там малий торгівельний бізнес, будівництво місцеве. І це створить недобросовісну конкуренцію, тому що мафіозні підприємства можуть дозволити собі інколи навіть працювати в збиток, витісняючи чесних місцевих підприємців. Мафія більше не стріляє, вона виграє тендери, каже місцевий політик Себастьяно Коко, натякаючи також на ризики розкрадання фондів Європейського Союзу. Сардинія з населенням 1,5 мільйони осіб має один з найвищих коефіцієнтів співвідношення в'язнів до чисельності мешканців в Італії. Новий план створює критичне навантаження, зокрема на інфраструктуру регіону, тому що, якщо взяти сферу медицини, кожне перевезення, скажімо, такого мафіозі до лікарні, а це люди, як правило, старшого віку, які мають багато хронічних хвороб, це буде потребувати супроводу десятків охоронців. Це буде, ну, по суті, така маленька військова операція. І мер міста Ута Джакомо Порку попереджає, що госпіталізація одного такого в'язня може фактично паралізувати роботу цілого відділення для цивільних пацієнтів. Або в сфері безпеки, якщо взяти, голова одного з трибуналів Кальярі Марія Кристіна Арнана наголошує, що якщо організована злочинність пустить коріння на острові, то позбутись її буде практично неможливо, як це видно на прикладі депресивних регіонів півдня Італії. Мова йде про кілька сотень таких людей, але якщо вони будуть сконцентровані в регіоні, то це суттєво загострить ці проблеми. Губернаторка Сардинії Алессандра Тодде категорично виступає проти перетворення острова на сміттєзвалище для злочинців. З іншого боку, Рим наполягає, що спеціалізація в'язниць підвищить національну безпеку, оскільки Будуть наглядати виключно елітні спецпідрозділи, які будуть їх охороняти. Проте мешканці Сардинії залишаються непохитними. Вони хочуть інвестицій в бізнес та інфраструктуру, а не нових камер для найбільш небезпечних злочинців країни, тому що будуть і опосередковані негативні ефекти, крім тих, які я вже назвав, наприклад, зниження вартості активів в районах, близьких до цих в'язниць, в яких сьогодні нерухомість доволі дорога. І якщо подивитись на все це з висоти пташиного польоту, то Сардинія сьогодні насправді навіть бореться не з мафією, а з нав'язаною їй роллю бути курортом чи бути в'язницею. Це ж не просто питання безпеки, це питання економічної спеціалізації, а значить, питання майбутнього регіону. І для нашої країни, для України, це, до речі, теж ключове питання. Ким ми будемо як країна через 5, 10, 15 років? Чи будемо ми аграрною країною, сировинною колонією, ресурсним центром, експортером руди, зерна, людиногодин айтішників, аутсорсерів, чи все-таки ми станемо сучасним інноватором, виробником приладів, машин, агротехніки, дронів на експорт, складних кіберсистем, автівок, зброї, продуктів харчування, врешті-решт? Нетривіальне питання. І відповідь на нього вирішить економічну долю країни. І відповідь на це питання залежить від економічної стратегії, від промислової політики і, звісно, від політичного вибору громадян. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». І дякую вам за підтримку і на Patreon, і на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. До зустрічі!